Минулого тижня депутати Бродівської міської ради зібрались на останню сесію міської ради шостого демократичного скликання, а новообрані депутати Бродівської районної ради на першу сьомого демократичного скликання. Нова районна рада на 16 депутатів менша, аніж попередня, і представлена 34 обранцями громади. Перебіг першого засідання у відеоматеріалі Наталії Кутняк.
Новообраний склад Бродівської районної ради готовий працювати задля громади, починаючи з 12 листопада, коли відбулося перше засідання, на яке прибули 34 обранці. З інформацією про підсумок виборів депутатів Бродівської районної ради виступив голова районної виборчої комісії Орест Цигилик.
Бродівська районна організація політичної партії «Громадський рух. Народний контроль» отримала 2 депутатські мандати. Бродівська районна організація Радикальної партії Олега Ляшка – 4 мандати. Бродівська районна організація політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп» – 3 мандати. Бродівська районна організація партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» – 8 мандатів. Бродівська районна організація політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 3 мандати. Бродівська районна організація політичної партії Народний рух України – 3. Бродівська районна організація політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Щоб вести мандатне засідання районної ради, обрали президію з числа представників найбільших партій, які запропонували уже напрацьований порядок денний з 10 питань і узгодили регламент їх розгляду. Далі депутати перейшли до обрання голови, на посаду якого було подано дві кандидатури – Євгена Шведа від блоку Петра Порошенка і Володимира Хрипливого від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Виступили кандидати на посаду, а також депутати на їхню підтримку.
Народився в Бродівському районі, в селі Паликорови. Більшість часу проживаю там. Працюю на даний момент директором Паликоровівського НВК. До того працював вчителем, заступником директора середньої школи номер 1 міста Броди, теперішньої Бродівської гімназії. Працював в школах Перемишлянського району. Освіта. Освіта вища.
Колеги, що хоче людина? Це, щоб вона мала роботу, мала за неї якісь гроші і мала житло. Я рахую, що коли народжуються діти, будуються будинки, будуються дороги, це і є життя.
Відповідно до чинного законодавства можна агітувати за і можна агітувати проти. Я скористаюсь цими, скажімо так, Цією можливістю. Отож, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Бродівській районній раді вважає неприпустимим обрання на посаду голови Бродівської районної ради Євгена Шведа.
Швед вп'яте сьогодні став депутатом районної ради, набравши більше 50% тих, хто прийшов на вибори в Паликовській сільській раді. Це про щось говорить? Говорить. Ну, тому давайте будемо шукати гріхи один одного. Їх треба шукати, бо ми для того тут зібралися взагалі-то. В тому числі шукати гріхи один одного. Можна шукати гріхи і храпливого, але не будемо про це. Я закликаю всіх проголосувати за Євгена Шведа як представника, як людину, яку консолідовано висунула фракція, майбутня фракція, ще не уконституйована, яка отримала найбільшу довіру, майже четверту частину виборців Бродівського району. Дякую за увагу.
Доброго дня. Я вас також всіх вітаю з обранням депутатами Бродівської районної ради. Здоров'я вам всім, розуму і натхнення до діяльності. А в нас чомусь так складається, що коли приходять депутати в якусь раду, сільську, міську, районну, вони відстоюють не інтереси громади, яка їх обирає, а відстоюють інтереси політичної сили. Та давайте ми вже кінець кінців змінимося і почнемо зміни з самих себе. Почнемо працювати на громаду, а не на політичну силу. Можна багато говорити, тому що і перетворити то в величезні дебати. Тому мені неприємно чути оте звинувачення одного і другого. Тому я пропоную проголосувати за Євгена Васильовича.
Прошу, відкиньте політичні амбіції, відкиньте шукати десь в когось щось інше. Давайте будемо думати, як має економічно розвиватися і жити район.
Окринський організувала процес виборів голови. Були виготовлені виборчі бюлетені, за які депутати розписувалися, відзначали та опускали в опечатану скриньку для таємного голосування, адже саме так відбувалося це волевиявлення. В результаті якого Євген Швед набрав 27 голосів і став беззаперечним переможцем, що й затвердили депутати своїм голосуванням.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Відтак, кермо правління найбільшим і найголовнішим органом місцевого самоврядування Бродівщини знову перейшло до освітянина. А напутні слова для роботи своєму наступнику і всьому депутатському корпусу передала голова районної ради шостого скликання Ольга Шайдуліна, котра, до слова, теж пройшла до Бродівської районної ради сьомого скликання, а також заручилася підтримкою виборців до обласної ради, на користь якої відмовилася від мандата депутата районної ради.
Я щиро вітаю вас усіх депутатів, всіх 34 депутатів Бродівської районної ради. Вірю в те, що ви будете успішно працювати на благо громади. Переконана, що бо серед вас є і депутати, які працювали в попередньому скликанні, тому переконана, що врахуєте помилки депутатського корпусу попереднього скликання. Вірю в те, що не буде зараз тих негативних сторінок, які треба визнати, які були в нашій роботі. Насамперед, низька активність депутатів під час проведення пленарних засідань, під час проведення засідань постійних депутатських комісій. Я переконана, що не буде бажань у цих новообраних депутатів, не буде бажань забути про інтереси громади і десь керуватися при голосуванні особистими мотивами.
Привітали з обранням Євгена Васильовича друзі-однопартійці та колектив районної ради, голова Бродівської районної державної адміністрації Руслан Шишка. Бачення своєї роботи на посаді голови у Євгена Шведа таке.
Мої мотиви на роботі на посаді голови районної ради – це перш за все консолідувати весь депутатський корпус, зосередити всі зусилля його для розвитку територіальних громад Бродівщини, для того, щоб в кожному населеному пункті розвивалися соціальні проблеми, соціально-культурні, оздоровчі, щоб кожна людина, яка проживає на Бродівській землі, відчула, що органи місцевого самоврядування йдуть їй назустріч і створюють ті умови, щоб вона могла проживати, розвиватися.
Розглянули питання про присвоєння рангу новообраному голові. Згідно з класифікатором, у Євгена Шведа буде сьомий ранг. Визначили і надбавки – щомісячно 50% та премія 10%. До речі, скільки це у гривневому еквіваленті, Євген Швед ще не знає.
Ваша зарплата, наскільки вона буде більшою або меншою від зарплати директора Паликоровівського НВК?
Буде незначна різниця. Я навіть не готовий, не готовий сказати, в яку сторону.
В сторону.
Я думаю, що
У перерві сесії знайомимось з новими депутатами.
Парламенту і так.
Сесійний зал.
Ну, насправді все дуже просто.
Продовжуємо засідання наше, щоб швидше закінчити.
Я як початківець швидко влився в колію і зрозумів, як все правильно, що приступають до рішень районна рада. Хороший Андрій Васильович, об'єднання «Самопоміч».
Ми хочемо, звичайно, працювати на благо нашої громади, Брідщини нашої, і покращити, звичайно, що наше життя. Не тільки. Я Богдана Башко.
Щось змінити в тому житті. Тому що далі так, вибачте, розвалювати район, як він був розвалений попередньої влади. Я не хочу зараз на них чіпляти там ярликів, але так,
Який округ ви представляєте?
я представляю другий округ. Я виграв і міські, і районні вибори, але ми порадилися, я думаю, що тут користі я більше зроблю. От, це другий округ і по місту, і по району. Другий округ по району – це починаючи від вулиці 8 березня до Заставків.
Волонтер зі Львова Роман Кушнір теж кандидував у депутати районної ради, до якої хоч і не пройшов, але на першу сесію завітав.
Хотів би ще привітати бродівчан з новообраним головою Бродівської районної ради. Вітаю особливо Шведа Євгена Васильовича, який, як ми знаємо, буде працювати.
Його колега-волонтер, депутат обласної ради Олександр Ганущин висловлює свої побажання депутатам сьомого скликання.
Я гадаю, що усі депутати, котрі пройшли ці дуже складні вибори з дуже незрозумілим виборчим законом, наслухалися від людей як мінімум про дві великі проблеми. Перша проблема – це війна, а друга проблема комплексна – це ота надія, яка ще в людей жевріє, що зміни мають відбутися на краще. І нам всім треба на ці зміни працювати і не забувати, що на Сході все-таки є війна. Якщо це депутати районної ради будуть пам'ятати, обласної, сподіваюся, також будуть пам'ятати, то у нас все буде гаразд.
На посаду свого заступника Євген Швед запропонував Віру Підгрушну від Радикальної партії Олега Ляшка. Знову було таємне голосування з відповідною процедурою проведення, у якому не брали участі представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». В результаті голосування кандидатка у заступники набрала 16 голосів своїх колег. Відтак, забракло усього 2 голоси для позитивного рішення. Після цього Євген Швед каже, що потрібні додаткові консультації з представниками фракцій.
Ну, таке було рішення фракції.
По-перше, мені сподобалося, що дуже активно всі голосували по тих питаннях, по вибору голови, а мені не сподобалося на рахунок заступника. Тут вже йде якась закулісна гра. Я думаю, що нам не потрібно брати приклад з Верховної Ради. Це
До речі, депутатські голоси колег уперше рахував дебютант районної ради Володимир Булишин.
Скажімо, рахувати голоси депутатів – це, напевно, саме складне, що я в тому житті робив, тому добре почуваюся, депутати голосують добре, залагоджено, неважко рахувати, поки що постійно одна кількість за, тому все просто. В якості депутата, ну, я ще, напевно, не відчув до кінця всіх підводних течій, які там виникнуть, вони обов'язково з часом виникнуть, але я думаю, що святі горшків не ліплять, дамо собі раду.
Шановні депутати, заходимо в зал для участі в голосуванні.
Депутати районної ради прийняли присягу, заспівали гімн та попрощалися рівно на
Присяга посадової особи місцевого самоврядування. Ми, депутати, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаємо, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.